Доброго дня, малята! Давайте побудуємо місток через річку, щоб козлик зміг дістатися на інший бережок і не намочити ніжки та поїсти смачної зеленої травиці. Для цього нам потрібні різні камінці, різні геометричні фігурки, лічильні палички, кришечки тощо, козлик чи будь-яка іграшка. Щоб побудувати місток, нам треба з'єднати через річку бережки між собою, викласти камінці через річку один біля одного. Ось так. Щоб наш місток був міцний. Через міст, через місток козлик наш гуляє, через річку, через річку весело стрибає. І смачну травицю він тепер щипає. Діти, а тепер ви спробуйте побудувати місток. Ми будемо чекати на ваші роботи. Бажаємо успіхів!